Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Пропоную вам послухати історію для роздумів. Називається «Доброзичливі сусіди». Діти, як ви думаєте, чи можна знайти щось спільне між людьми? Що об'єднує вас із товаришем? Подумайте, добре? А зараз послухайте, що я вам розповім. Малята, людина не може жити в самоті. Вона живе в суспільстві, ходить до крамниці, відвідує перукарні, театри, їздить у транспорті, навчається в школі, користується бібліотекою та спілкується з іншими людьми. Сьогодні ми поговоримо про те, як люди спілкуються одне з одним, які правила поведінки ви робили для себе. Ось дуже давно у глухих джунглях жили люди і звірі. Вони жили самотньо, тому були похмурими. Під час зустрічі вони гарчали один на одного, бо не могли дружити. Одного разу цілий тиждень ішов дощ. Всі промокли. Їм стало сумно і самотньо. Пішли вони до мудрого лева і попросили навчити їх дружити. Лев сказав: запам'ятайте, вам потрібно навчитися спілкуватись. Спілкування – це вміння жити разом. Перш за все, під час зустрічі необхідно посміхатися. Поверніться одне до одного, посміхніться. Малята, з тієї пори і люди, і звірі стали радісно зустрічати одне одного. І коли збиралися разом, то спілкувалися, допомагали долати всі негаразди. Дітки, а що ви відчуваєте, коли посміхаєтеся? А коли хтось посміхається вам? Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!